Казкові звірі оселились на стінах Хмельницької міської дитячої лікарні. Створила малюнки Марія Барабаш, заступниця директора з навчально-виховної роботи Хмельницької художньої школи.
Я є членом волонтерської організації «Армія СОС», і там дуже часто буває так, що донатів не дуже. І я подумала, що я можу зробити? Ну, приходиш, приносиш, викладач, скільки заробляє викладач? 500 гривень там кладеш в тиждень. І тоді вирішила закинути інформацію в волонтерський чат, що можу розмалювати, наприклад, стіну і частину коштів віддати, бо частина йде там на матеріали, на армію СОС.
Оплатили матеріали та роботу художниці троє місцевих підприємців. Один із них – Олександр Зорян. Батьки чоловіка працювали педіатрами.
В Гречанах є філія міської лікарні, вони там працювали, і це такі дуже яскраві спогади. Там зробили такі пеньочки і на стінах відтворили, наче як ліс, і там персонажі з мультиків були. То дуже яскраві спогади, і мені як дитині там було набагато приємніше перебувати, ніж просто в голі стіни, от як лікарняні. І тому якби, ну, дозволив собі подумати, що в принципі і іншим дітям буде якось це, ну, приємно спостерігати.
Розмістити стінописи вирішили на другому поверсі лікарні.
Тут у нас відбувається дуже багато діагностичних процедур: ультразвукова діагностика, рентген-діагностика. Також на цьому поверсі ми надаємо і деякі реабілітаційні послуги. В кінці коридора в нас є спелеопалата, у нас є тут так само прийом психолога і так далі. Тобто виглядає так, що достатня кількість дітей зосереджується в цьому місці і дуже хочеться, щоб їхнє перебування тут було цікавим, веселим.
За словами художниці Марії Барабаш, перед тим, як створювати малюнки, ескізи узгоджували із психологом медзакладу. На створення роботи пішло більше 5 місяців.
Наприклад, якщо дитина там на дереві висить догори ногами, посміхається, якась дитина впала з дерева, а тут відділення, де рентген-кабінети, де діти з зламаними руками можуть прийти, і в них це може бути стрес. Тобто там були нюанси, підключились психологи, а тоді вже я звернулася до завідділення, яка в неї було своє бачення, і вже з того, що вона би хотіла, я вже підшукувала в інтернеті різні малюнки.
Змінами коридорів медзакладу задоволені як маленькі пацієнти, так і їхні батьки.
Багато змінилося в лікарні, так як ми колись лежали в лікарні, було трошечки, незручно для діток. А зараз якось заходиш приємно, гарно, і я думаю, що навіть діткам тут комфортно лежати зараз.
Тож волонтерам вдалося не лише підняти настрій маленьким пацієнтам, а й допомогти Збройним силам України. За словами Марії Барабаш, після завершення стінопису на благодійність відправили понад 30 тисяч гривень. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.